Друзі, знову всіх вітаю. Ну що ж, приїхав до нас на огляд ось такий цікавий твердопаливний котел. Виробник ATAR. Цікава моделечка, класичний твердопаливний котел, двохдверний, потужністю дванадцять кіловат, свіженький, як ви можете бачити. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною п'ять міліметрів, топочка п'ятерка. Ось таким чином виглядає теплообмінник. Дивимося зольну частину. Є, стоять додаткові дверцята для того, щоб продукти згорання не висипалися, коли ви ці дверцята відкриваєте. Зольний ящик іде в комплекті. Зверніть увагу, будь ласка, на колоснички. Ось такі чавунні колоснички, нормальні, добротні, якісні колоснички. Зажимчики, ручечки, все зроблено якісно, зроблено класно. Який ще е, такий е, плюс цього котла, що дверцята можна перекинути як на праву сторону, так і на ліву сторону. Ви собі можете їх переставити. Е, це, в принципі, дуже зручно для тих людей, хто шукає собі котел або на праву, або на ліву сторону. Позаду котла бачимо шибірочок, димохід сто шістдесят із шибером. Патрубочки йдуть сорокові на цьому котлі. Механічний регулятор тяги ставиться ось тут. Блок управління та турбінку можна поставити з правої сторони або з лівої сторони. Друзі, є дванадцять, є шістнадцять кіловат, дві позиції. Ще також хочу звернути вашу увагу на те, що тут дійсно велика топка. Можете побачити об'єм топки на дванадцятому сорок сім дециметрів, на шістнадцятому сімдесят дециметрів. Така цікава позиція. Звертайтесь, там і ціна солодка. Так що пишіть в коментарях, що по чому, буду вам відповідати. Дякую за увагу, па-па.